Сьогодні саме в ці дні сотні місцевих рад по всій Україні проводять позачергові сесії з дуже важливого критичного питання – майбутнього нашої держави. В такому абсолютно прозорому та демократичному форматі кожна громада обговорюватиме план перемоги. Це план не лише перемоги України, це план відновлення світового порядку, який базується на мирному співіснуванні різних народів без застосування насиллю та терору. Тож перемога України – це перемога всього світу.
На початку війни всі українці об'єдналися перед загрозою втратити свою державність, втратити своє життя і нашу свободу. Ми показали всьому світові, що ми сильні, що ми згуртовані і що ми єдині. Ми вразили цим весь світ. Зараз також всі ми маємо об'єднатися і не сходити з цього шляху, а підтримати дійсно план Володимира Зеленського, план перемоги.
Ми єдині і ми прагнемо до миру. І не просто миру, а нашої перемоги. Цей план перемоги, це, я вважаю, такий місток до другого саміту миру, який повинен відбутися і вже з конкретними висновками, пропозиціями, запрошеннями.
Український народ єдиний, прагне справедливої перемоги над ворогом, і він абсолютно повністю підтримує цей план перемоги, представлений Президентом України.
Дякую. Рішення прийнято.
Аби посилити шлях нашої країни до перемоги, ми від імені Запорізької міської територіальної громади звертаємось до громад-побратимів та регіонів-партнерів з таких країн, як Ізраїль, Німеччина, Франція, Велика Британія, Фінляндія, Австрія, із закликом звернутися до своїх національних урядів для підтримки українського плану перемоги.